Мир вам, слава Ісусу Христу! Послухаємо послання Якова, перший розділ. Яків, слуга Бога і Господа Ісуса Христа, 12 поколінням, що у розсіянні привіт. Вважайте за найвищу радість, мої брати, коли підлягаєте різноманітним спокусам. Ви знаєте, що іспит вашої міри виробляє витривалість. За витривалістю нехай слідом йде чин досконалий, щоб ви були досконалі і бездоганні, і щоб нічого вам не бракувало. І моє улюблене. Коли ж комусь з вас мудрості бракує, нехай просить в Бога, який дає всім щедро, і за це не докоряє, і вона йому дасться. Ще раз. Коли комусь з вас мудрості бракує, якщо мені бракує мудрості, що я повинен зробити? Я повинен попросити її в Бога, який дає її всім, і мені також. Але тільки хай просить з вірою, без жодного вагання, бо хто вагається, той подібний до морської хвилі, що її здіймає і колише вітер на всі боки. Така людина нехай собі і не уявляє, що прийме щось від Господа. Сумнів касує всяку віру. Людина з подвійною душею непостійна всіх своїх дорогах. Всіх своїх дорогах. Хай брат низького стану хвалиться своїм вивищенням, а багатий пониженням своїм, бо і він промине так, мов цвіт трави. Не забереш багатство з собою нікуди. Зійшло бо пекуче сонце, трава висушила, цвіт впав, і краса виду її зникла. Так і багатий у своїх заходах зів'яне. Блажен чоловік, що перетриває пробу, бо він, як буде випробуваний, дістане вінець життя, що Господь обіцяв тим, які його люблять. Господь обіцяв вінець життя тим, які його люблять, а не тим, які кажуть, що Бога немає. Ніхто спокушуваний нехай не каже: Бог мене спокушає, бо Бог не може бути спокушуваний злом, і сам він не спокушає нікого. Бог є любов, безмежність, досконалість. Бог є просто досконалість. Тому Бог нікого не спокушає. Кожний спокушається своєю власною пожадливістю, яка його притягує і зводить. А потім пожадливість, завагітнівши, породжує гріх. Гріх же здійснений породжує смерть. Прийшла думка згрішити, і я згрішив. Приходить думка, це є пожадливість. Вона завагітнівши, ми роздумуємо і потім Коїм гріх. Робимо гріх, грішимо. Гріх породжує смерть, і то смерть духовну, роз'єднання з Богом. Не вводьте, мої любі брати, самі себе в обману. Всяке добре даяння і всякий досконалий дар згори сходить від Отця світла, в якого немає ані зміни, ані тіні переміни. Він забажав нас породити словом правди, щоб ми були немов первістками Його створіння. Він нас хоче створити такими, як Адама, без гріха, без критики, але з любов'ю. Ми маємо жити в любові, любити, так як Господь зробив першого Адама. Знайте, мої улюблені брати, хай кожен буде скорий до слухання, слухати, будь скорий, повільний до говорення, не вспівай огризатися, нормально вислухав, <laughs> тоді спілкуєшся. Непоквапний до гніву. Гнів – це взагалі. Бо гнів людини не чинить справедливості Божої. Тому, відкинувши всякий бруд, остаток злоби, прийміть з покірністю посаджене слово, що може спасти ваші душі. Посаджене слово – це Слово Боже, це Біблія, це Євангеліє, це добра новина про спасіння. Будьте виконавцями слова, а не лише слухачами, самі себе обманюючи. Бо хто лише слухає слово, але його не чинить, той подібний до чоловіка, що розглядає в дзеркалі обличчя, яке має від природи. Ледве поглянув на себе самого, відійшов і зараз же забув. Хто ж пильно заглядає в досконалий закон свободи і в ньому перебуває, не як слухач забудько, а як виконавець діла, той щасливий в своєму ділі. І коли хтось собі уявляє, що він побожний, а не стримує язика, лиш обманює своє серце. Своє серце обманює. Побожність того марна. Чиста побожність і безплямна перед Богом і Отцем ось в чому полягає. Відвідувати сиріт і вдовиць в їхньому горі і чистим берегти себе від світу. І якщо ви це дослухали, то попрошу вас підписатися на цей християнський канал, поділитись цим відео. І чим більше людей знає, що Господь їх любить, тим більше людей спасеться. Амінь. Бог тебе любить.